Пів літри молока, 50 грам дріжджів, цукру, чайну ложку і чайну ложку солі і 3 столові ложки муки. Поставила в пару, через 20 хвилин пара піднялася. 700 грам муки, 4 яйця, 2 столові ложки цукру і 1 чайна ложка солі. Вимішуємо разом з опарою. Тісто виливаємо розм'якченого маргарину чи масла, хто що має, 100 грамів. Вимісила гарне еластичне тісто. Тепер накриваю його в тепле місце на годину. Тісто наше підросло, будемо розкачувати і розкатали отак тонесенько і накладаємо макову начинку. Так намазали і замотуємо в рулет. Кладемо швом донизу у братванку. Змащуємо наші бочки олійкою без запаху, щоб не дуже злипалися. Ставимо в духовку на 30 градусів, щоб підросли. Одне яєчко змішала разом з гвоздичкою порошком. Рулетики наші підійшли, ось так, бачите. І будемо мастити яєчною сумішу, щоб були красиві, духмяні і смачні. На 40 хвилин верх-низ 180 градусів. Такі у нас вийшли маківники.